Непростий шлях до власної мети. На Прикарпатті до боротьби за першість готуються більше сотні спортсменів з усієї України. Виборювати перемогу будуть боксери у Тлумачі на всеукраїнському турнірі у пам'ять про загиблих героїв. Далі наша Вікторія Резун розкаже.
Спортивні збори на Тлумаччині відбуваються вперше. Сюди з'їхалися учасники із шести областей України.
У нас тут є представники Харківської області, Рівненської області, виходить міста Київ, потім Черкаської області, місто Умань, потім в нас Запорізька область представлена, Херсонська область також. Слава Богу, тут, як на Франківщині, більш-менш нормально. Ну, якщо порівняти, наприклад, з Харковом, де хлопці кажуть, от спілкувалися, що у них там тривога може по півтори доби бути. Це дуже, якби, для них тут більш-менш, ну, спокійно, їм подобається. А для хлопців це дуже важливо, це як соціалізація їхня.
Приїхав із Умані тринадцятирічний Михайло. Хлопець вперше на спортивних зборах. Чотири роки в боксі та вже мріє про майстра спорту.
Хотів я на бокс перейти ще з дитинства, от, але батько сказав, ну, ви підростеш і підеш на бокс. Е, я ходив з п'яти років на дзюдо, от, потім пішов на бокс. На перші змагання я поїхав рік тому, от, е, і за цей час я вже побував на двох чемпіонатах області з Черкаської е, і на двох чемпіонатах України.
А ось Ігор марить олімпійським золотом. Боксом хлопець займається понад три роки.
Спочатку було важко, тому що довго не тренувався, а зараз втягнувся більше в тонус і все йде вже більш легше. Дуже цікаво, дуже багато переймається більшого стажу, дуже цікаво знайомитися з більшими людьми, плюс брати більше знайомств, ну, тобто дуже, дуже класно.
До спортивних зборів у Тлумачі залучили понад сотню боксерів, аби ті обмінялися досвідом, навчилися працювати у парі та отримали перемогу на всеукраїнському турнірі пам'яті загиблих героїв.
На даний час у Тлумацькій громаді загинуло п'ятдесят чотири і тридцять безвісті зниклих героїв. Ми активно приймаємо участь в вшануванні героїв. У нас в центрі міста і банери встановлені в честь наших героїв. Це великий, будемо так говорити, плюс для популяризації цього виду спорту, оскільки у нас цей вид спорту дуже молодий, тільки два роки.
Україна у нас одна, і ми повинні бути одне ціле. Не може бути хтось з Харківщини, хтось звідти живе так, ми живемо так. Ми є одна велика боксерська родина і велика Україна. І ми повинні, діти повинні пам'ятати тих героїв, які віддали життя, що ми сьогодні маємо можливість тренуватись, спокійно жити і ходити під чистим небом. І ми повинні цю любов для дітей прививати, вони повинні знати героїв.
Турнір пам'яті загиблих героїв на Тлумаччині відбудеться п'ятого серпня.